Справжнє свято закарпатської культури отримали діти і дорослі минулої суботи в Ужгороді. На площі Театральній відбулась костюмована зустріч подорожуючих ляльок. Урочисте відкриття заходу провели на сцені лялькового театру, після чого глядачі побачили прем'єру словацько-української вистави «Чарівна повітряна куля».
Вечір закарпатської культури місцеві артисти розпочали виставою «Недотепа із вертепа». Крім того, разом із Закарпатським народним хором презентували весільні родзинки краю. Гостям зі Словаччини намагались продемонструвати культурне розмаїття Закарпаття.
Це проект словацько-українські подорожуючі ляльки, який спрямований на розвиток туризму, розвиток театрів таким інноваційним новими методами, де залучені наш театр і Кошицький театр. Він фінансується за допомогою норвезького механізму і Словацької республіки бюджету. Мета заходу – це показати багатокультурність нашого краю і показати творчість наших діток, які вони творчі, і залучити їх, щоб вони навчилися і вміли і показувати свої роботи, можливо, і продавати, якщо сьогодні хтось виявить таке бажання.
Закарпатських і кошицьких лялькарів поєднує давня дружба, а спільний проект допомагає краще пізнати свій край і край словацьких сусідів.
Сама ідея створення такого грандового проекту виникла між нашими театрами, між Закарпатським академічним обласним театром ляльок з міста Ужгород та театром ляльок з міста Кошиць. Зрозуміло, що вона виникла не на порожньому місці, а це більш ніж двадцять п'ять років спільної творчої співпраці.
Генеральний консул Словацької республіки в місті Ужгород Янка Бур'янова не пропускає жодної події, що стосується словацько-української співпраці. На святі закарпатської культури вона відзначила важливість взаємодії сусідніх регіонів у культурній сфері.
Широко поставлена, не тільки пасивне дітинки, що будуть бачити на дуже гарне е, презентації бавок, але і самі будуть активно вступувати до процесу. Є тут в Ужгороді на площі театральnej гарна погода дописала, takže буде великий радісний день для дітей, дітей і їх батьків.
На площі Театральній гарного настрою додала концертна дитяча програма. Поруч розмістили містечко дитячої творчості з розважальними майданчиками, виставками, благодійними майстер-класами, ярмаркою виробів та дитячою локацією від фортеці.